21-річна українська модель Анна Краєвська загинула в страшній ДТП, що сталося у Великодню неділю в П'ємонті в Італії. А за кермом Ferrari GTC 4 сидів 40-річний швейцарець Хісні Кестеджа, відомий як DJ Style Q. Його особу встановили одразу, а тіло пасажирки не вдалося опізнати, тому експерти змушені були брати ДНК на аналіз. Як пише Ла Репабліка, результати ще невідомі, але слідчі майже впевнені в тому, що загинула Краєвська, адже її друзі написали заяву про зникнення до швейцарської поліції. Про це детальніше ви дізнаєтесь в нашому сьогоднішньому відео. З вами Марс та команда проекту «Марс та зірки». Влаштовуйтесь зручніше, а ми поїхали. Правоохоронці передали свідчення італійським колегам, які в наступні 48 годин спідставили всі факти та назвали імена двох загиблих у автокатастрофі. Повідомляється, що за кілька годин до аварії DJ Style Q виступав у швейцарському клубі. Як пара опинилася в Італії, не повідомляється, але за даними поліції, вони їхали назад у бік швейцарського кордону. Ferrari GTC 4 спалахнув після того, як врізався на швидкості 200 км на годину в огорожу, що захищає автостраду між Івреа та Сантія у П'ємонті. Обставини трагедії ще встановлюються. Як пише видання, Анна Краєвська народилася в Одесі, але жила в Швейцарії. Водій має двох дітей-підлітків, які живуть із його дружиною в Косово. Анна Краєвська мала портфоліо, ділилася своїми кадрами з поїздок Європою та відпочинку. Останні фото з України в її профілі датовані 21 роком. Під час повномасштабного вторгнення РФ вона, вочевидь, переїхала до Швейцарії. Також модель Анна Краєвська до 22-го року жила в Одесі, але з початком повномасштабного вторгнення виїхала за кордон. З відкритих джерел відомо, що українка любила подорожувати і за 2 роки побувала в багатьох країнах ЄС. Анна Краєвська вела блог, який нараховує понад 2000 підписників. За фото можна відслідкувати, що вона часто подорожувала, була в Києві, Львові, жила в Одесі. У місті Лева дівчина зустріла свій 20-й день народження. У травні 22-го року вона вже була в Відні в Австрії. Анна слідкувала за пісенним конкурсом Євробачення та дуже раділа перемозі українського гурту «Калуш Орчестра». В її профілі можна знайти фото з Парижу, Монако, Італії, Швейцарії тощо. Українка позиціонувала себе як модель, мала портфоліо та студійні кадри. В інший час вона відпочивала, прогулюючись визначними пам'ятками європейських країн, розважаючись у клубах і відпочиваючи в готелях. Анна Краєвська відповідально ставилася до постів у соцмережах. Вона красиво одягалася та робила якісні фото, зокрема і в відвертих образах. Незрозуміло, чи мала вона бойфренда. Іноді Анна Краєвська публікувала романтичні кадри з ресторану та букеті квітів, але чоловіків не показувала.
Друзі, а що про таких дівчат думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях, нам буде цікаво їх прочитати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякуємо вам за перегляд.